Да.
Не йде.
Ти попустив наоборот.
О! Давай, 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 давай. Давай. Серега, вирівняй руля. Руля вирівняй. Давай. Давай.
Оп, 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 оп! Йобаний в рот, де я був, блядь?
Іди відчіпай лебёдку! Ти ще кальсони надів.
Лебёдку відчіпай!
Йоб вашу мать!
А ти як думав, говориш, блядь?
Давай, давай, лебёдку відчіпай! Видиш, то є лебёдка, а натягни, натягни її.
Газу!
Рівно руль, рівно, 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 рівно!
Серега, вперед! Серега, вперед і вперед, вперед! Газ! Давай!
Жди, жди, бо не піде далі.
Піде, піде.
Давай, піде, давай вперед!
Упаде ремінь зараз назад.
Давай, газ! Давай,
зараз.
Я поможу.
Я ще раз, чекай, чекай. Я ще раз дам уперед.
Іди, здойми Володю, який обштукатурений.
А?
Ну, я там зняв чи ні?
Штось ись зняв, вижу, але не знаю, што.
Оце, блядь, зараз хочеш іти ся мити, йоб твою.
Я тебе витяг, то ти ще хочеш. Я тебе витяг, то бы-сь був спав, якби м тя не витяг.
А де твоя камероман, то, блядь, камеру свою?
Здох тоже, та є перекладати батарейку.
<laughs> Де моя батарейка здохла?
Ну, та не бери, не.
Вони на пониженні в болоті, на повишенні. То де вона всі чотири і вони відмітує тебе. А ти на пониженні, там нема оборотів.
Так, бо то йде навхрест, як на любій машині зад, всі чотири ся крутять.
Як не, ти перед, якщо блокується, то два зараз мають йти.
Зад диференціал ся блокує.
Ей. Диференціал то є середина, аби знав.
Зад.
Сам ти урвав си, ти, полуось.